Франція планує найближчим часом поставити Україні 6 літаків типу «Міраж 2000-5F» із повним пакетом підтримки. Про це стало відомо від депутата французького парламенту Франка Джилетті, який видав свій висновок із використання бюджету на бойову авіацію Збройних сил Франції. За словами Джилетті, можливості по передачі «Міражів» для України обмежені, зокрема темпами поставок нових літаків у ВПС Франції і також станом наявного флоту «Міраж 2000». Як відомо, Франція нині провалила план збільшення авіапарку винищувачів до 185 штук і тепер намагається його надолужити. До слова, раніше джерела із французького боку називали різну кількість міражів, яку може отримати Україна. Максимально називалася 20 машин. Саме стільки літаків французи підтримують у справному стані, зазначає видання Defense Express. Також журналісти не виключали, що Україні передадуть не 20 винищувачів, а лише 6, бо частину літаків Франція хоче залишити у себе. Однак повідомлялося про ще один потенціальний варіант, що Франція може викупити кілька одиниць «Міраж 2000» у Катару, який теж має їх на озброєнні. І тоді кількість літаків, які передадуть Україні, дійсно може досягти 20 штук. Однак про такі переговори між Францією і Катаром досі нічого не відомо.